PS5 чи ПК? Амбіційна новинка чи легендарна серія? Що краще? І з чого варто почати свій шлях у simracing? Сьогодні порівняння двох гучних ігор, які вже стали символами своїх платформ. Gran Turismo 7 ексклюзив для PlayStation, а Le Mans Ultimate поки що лише для ПК. І головне питання: а в кого ж краще? Бо, як не крути, LMU вже можна назвати одним із флагманів сучасного simracing, а GT7, хоч і переживає період застою, залишається єдиним повноцінним автосимом на PS5. І навіть не дивлячись на те, що вже вийшли новинки Rennsport та Project Motor Racing, до речі, у мене на каналі є відео про перші враження від демо-версії Rennsport на ПК, хто не бачив, рекомендую. На PS5 вона виглядає гідно, судячи по тому, що я бачив на стрімах у інших хлопців. А PMR виглядає жахливо, і назвати її вбивцею GT7 неможливо, принаймні поки що. Тому, якщо ці проекти справді вистрілять, Казунорі Ямауті доведеться підсуетитися ще сильніше, не дивлячись вже на анонсоване DLC 4 грудня. Я думаю, що цього буде замало, і Polyphony Digital треба буде переходити на рельси платних DLC, якщо вони хочуть дійсно якось конкурувати з новачками. Але поки цього не сталося, давайте розберемося із тим, що маємо зараз. Ті, хто давно стежить за мною, знають. Я починав з Gran Turismo 7, і до LMU це був мій єдиний досвід у світі автосимів. Тож ти можеш бути спокійним, у цьому вічному протистоянні ПК-гравців і консольщиків я буду абсолютно неупереджений. Якщо ти власник PlayStation і замислюєшся, чи варто переходити на ПК заради simracing, або просто хочеш зрозуміти, чим відрізняються ці дві гри, це відео допоможе тобі побачити всі переваги, недоліки і зробити свідомий вибір. А ми оцінимо 17 ключових, на мій погляд, моментів, кожен за п'ятибальною шкалою. А в кінці зведемо все в один підсумок і дізнаємось, яка з цих ігор стане кращою. І почнемо з найважливішого. Спочатку я хотів розказати про фізику, але у процесі монтажа зрозумів. Головне – це поріг входження, бо саме він визначає, чи залишиться новачок у грі. У більшості ігор є навчання, яке допомагає зробити перші кроки у грі. На старті Gran Turismo 7 тебе буквально беруть за руку і проводять через усі основи гри. Поки вона ще докачується, ти вже проїжджаєш тестове коло на кабріолеті під трек «Врум-врум», типове вітання в стилі GT7. А потім з'являється дівчина і веде тебе у кафе. Нарешті, місце, куди тебе, кімнатного задрота, хтось запросив. Але не на побачення, а щоб нагодувати базою. Там тобі розкажуть про історію автомобілів, їхню естетику і дадуть спробувати кожну легенду. Ти починаєш зі старих міських машин, а фінішуєш прототипами, яких ще навіть в природі не існує. І важливий момент: поки ти не проїдеш певну кількість завдань у кафе, тебе не пустять в онлайн. І це, на мій погляд, важливо, бо такий фільтр відсіює людей, які прийшли з Need for Speed і не розуміють, що гонка – це не bump car.
Крім того, інтерфейс у GT7 дружній і зрозумілий, із безліччю підказок і практичних завдань. Кафе пропонує 39 місій, за виконання яких ти відкриваєш нові автомобілі, траси і вчишся відчувати різницю між класами машин. Крім того, для поціновувачів колекціювання є додаткове меню, в якому теж дуже багато машин, які треба зібрати. Далі траси світу, де можна тренуватись по секторах, дивитися приклади проходження, вивчати кожен поворот окремо. А коли все з'єднаєш у ціле коло, ще й отримуєш купу кредитів. І ні, це ще не все. У грі ще є розділ ліцензій, де тобі пояснюють, чому авто поводиться саме так. Від гальмування на Mazda Demio XD Touring до дощового кола на гіперкарі 70-х у Spa. Є поступове зростання складності, і це ідеально для новачка.
Отже, Gran Turismo 7 тверда п'ятірка. А що ж у Le Mans Ultimate? А нічого.
Є лише короткі поради під час завантаження і все. З режимів Race Weekend. Звичайна гонка з ботами навіть без кампанії. Є онлайн, і про нього ми поговоримо пізніше, і є унікальний асинхронний кооперативний режим. Це означає, що три пілоти або двоє можуть проїхати одну гонку не одночасно, а кожен у зручний для себе час. Ти робиш свій стінт, виходиш. Інший пілот проходить свій відрізок пізніше, гра автоматично зшивається в спільну гонку проти ботів. Команда обирає сценарій гонки, проходить свої сесії, а результат потрапляє в онлайн лідерборд. Очки нараховуються за місце, силу ботів та акуратність їзди. По суті, це формат endurance гонок, але без необхідності збиратися всім разом у третій ночі. Кожен їде тоді, коли йому зручно.
Отже, як ти бачиш, жодних навчальних елементів і жодних пояснень. Тебе просто кидають у меню і далі виживай, як знаєш. Береш чат GPT, Google і вперед вивчати гру. Тому LMU отримує тут мінімальний бал. 0. Тобто, якщо ти вирішив знайомитися зі світом автосимів саме з LMU, шанс запустити її вдруге ну дуже маленький, бо розібратися буде ну дуже складно.
Доступність керування.
А що ж у Le Mans Ultimate з доступністю керування і толерантністю до геймпадів? Підтримка є, а зручності, ну, <laughs> ні, нема. Людина істота адаптивна, і за великого бажання можна навіть на клаві з мишкою навчитися грати. Але якщо у тебе немає приставки, то чи є взагалі у тебе геймпад? Питання відкрите. Та свої бали за підтримку геймпадів гра все ж отримає. Готуючись до цього відео, я навіть сам спробував пограти у LMU на геймпаді. І я вам скажу, що це повна шляпа. Ніякого форс-фідбеку, навіть базової вібрації, тактильні відчуття їх немає. Тож до GT7 дуже далеко.
Зате якщо у тебе кермо, база і педалі, тут LMU розкривається наповну. Уяви, на ПК ти можеш взяти педалі від одного виробника, базу від іншого, і все це працює разом. А ще можна налаштувати кожну кнопку, мертву зону, форс-фідбек та купу інших налаштувань, яких дуже не вистачає у Gran Turismo 7. Ти можеш налаштовувати все настільки тонко, наскільки вистачить твоєї англійської та терпіння.
Тому Le Mans Ultimate 4,5 бали, на мій погляд, заслужено. Чому не 5? Ну, з геймпадами ще треба попрацювати.
А тепер Gran Turismo 7. Тут усе логічно, гра вийшла на консолі, тож основний інструмент – геймпад. Polyphony Digital зробили все, щоб гравці на геймпаді відчували себе впевнено і могли конкурувати з тими, хто на кермі.
Хочеш класичне керування стіком, будь ласка, не хочеш, увімкни гіроскоп і відчуй себе Томі Версетті у невидимій машині. Це величезний плюс, варіативність завжди добре. А що по керму? Налаштування є, але їх менше, ніж у LMU. Усе простіше і швидше, без зайвої мороки. І ти, мабуть, думаєш, о, Gran Turismo 7 знову забирає максимум балів, але є один нюанс. Короткий список сумісних брендів на PS5 – Logitech, Thrustmaster та Fanatec. Все. І навіть у цьому списку брендів є моделі, які не підтримуються PS5 та GT7. І ось тут мінус півбала японцям. Серйозно. Ви багатомільйонна корпорація, невже важко зробити більше сумісності? Тому цього разу обидві гри отримують по 4,5 балів.
Іншими словами, якщо у тебе ПК і база це SLDD, то в Gran Turismo пограти за кермом ти вже не зможеш. От така от ситуація. Це те, з чим я зіштовхнувся. Щоб не скочуватися у тиради про системні вимоги, коротка ремарка. Чат GPT каже, що ПК, який буде відповідати системним вимогам LMU, буде коштувати 30-45 тисяч гривень. І це лише системник. Для порівняння PlayStation 5 коштує майже вдвічі дешевше. Але якщо ти вже загорівся simracing, то явно ти останній хліб без солі не доїдаєш. Тому цей пункт радше для довідки. Ми ж тут не заради економії.
Давай краще поговоримо про сервери та з'єднання.
І тут зашквар у обох таборах. У GT7 бувають проблеми з підключенням до лобі, особливо якщо ти на PS5 намагаєшся підключитися до хоста на PS4 або навпаки. У LMU теж іноді щось коротить, і ти не можеш під'єднатися до гонки, на яку ти вже зареєструвався.
Що може бути не так? У когось було подібне взагалі, ні?
Тому тут нічия, обом по 4 бали. Але Gran Turismo 7 мене реально вибісила, коли я тільки купив цю гру. А ти взагалі коли-небудь чув, що таке на 2, на 3? От тільки за те, що я тепер знаю, що це таке, мінус бал GT7. Діставай попкорн. Щоб вирішити цю фігню, я прочитав десятки форумів, а потім якийсь малий на YouTube порадив підключитися по кабелю.
Максим, я тебе куда казал ехать?
А, за хлібом, а чё?
Так а что ты сидишь, давай пошуршал бегом.
Все, еду.
Що ж, я поїхав, купив кабель, прокинув його по всій хаті, двері тепер не зачиняються в кімнаті, але консоль все одно писала на 3. Я купив найдорожчий тариф у провайдера, чекав, поки його підключать, і лише потім я натрапив на статтю, де сказано, що може допомогти статична IP-адреса, і лише це мені дійсно допомогло. Тому GT7 тільки за цей флешбек мінус 1 бал. Падла! Щодо розсинхронів, у LMU я жодного разу не бачив, щоб хтось телепортувався. Хоча в останній 24-годинній гонці у нас був прикол, коли гіперкар проїхав крізь наш автомобіль Але це було один раз, а як то кажуть, один раз не рахується.
У Gran Turismo 7 це трапляється значно частіше, особливо у приватних лобі з друзями, і якщо хост із поганим з'єднанням, то будь готовий відчути себе суперником Сайтами, бо ти теж намагатимешся атакувати когось, хто переміщується у часі зі швидкістю світла.
Підсумок: Gran Turismo 7 3 бали, LMU 4.
Контент та доступність.
Почнемо з цифр.
Gran Turismo 7 сьогодні має 548 автомобілів, у Le Mans Ultimate всього 30. Тож на перший погляд без шансів, перевага очевидна. Далі треки. Gran Turismo 7 пропонує 39 трас і 118 варіацій, LMU 12 трас і 21 варіацію. Так, їх менше, але це реальні траси чемпіонату WEC. А ще важливо, у базовій версії LMU після покупки ти отримаєш лише 7 трас і 13 автомобілів. Gran Turismo 7 без жодних DLC поки що. Купив гру і маєш усе одразу. І тут закономірне питання, чому ж гравці все одно купують LMU? Бо справа не тільки в кількості, є кілька ключових факторів. І перший з них – це актуальність авто. Не говоритиму за всіх, але якщо ти їздиш у турнірах або чемпіонатах, ти хочеш ганяти на актуальних гоночних болідах, а не на старих міських коритах. У GT7 гоночні класи є. Це GR3, GR4, це аналог GT3 та GT4 відповідно. Але найновіше авто там це Subaru 21-го року, все інше ще старіше. У LMU ситуація кардинально інша. Усі машини актуальні моделі 23-го року, і всі вони реально беруть участь у чемпіонатах WEC. Жодного аутсайдера чи самовоза. Тож так, кількість не завжди якість.
GT7 3 бали. Так, машин багато, але більшість з них це просто якісь міські бляшанки з колесами. Мені їх у simracing бачити просто не хочеться. LMU 5 балів. Всі авто актуальні, гоночні і більш-менш збалансовані. Кожна їде на своєму треку оптимально, тобто немає фавориту і немає аутсайдерів. І це дуже великий плюс.
Треки. Gran Turismo 7 може похвалитися великою кількістю трас, серед яких є і легендарні, і вигадані, наприклад, Deep Forest Raceway, та водночас у грі немає багатьох справжніх культових трас, які в LMU присутні.
Себрінг, Сільверстоун, Катар, Бахрейн, Імола, Сота, Портімао. Тому моя оцінка така. GT7 4 бали за різноманіття, треків дійсно багато, але мінус за відсутність справжніх легенд. LMU 3 бали. Треки класні, але об'єктивно їх ще замало. Наприклад, досі немає Нюрбургрингу.
А в GT7 його там хоч відрами черпай. Вартість.
Gran Turismo 7 PS5 версія коштує 2299 гривень. З DLC 3398 гривень. LMU у Steam коштує 1450 гривень, це базова версія. Повний комплект з усіма DLC коштуватиме 3073 гривні. І хоча Gran Turismo 7 з DLC коштує дорожче за LMU, Тобі базової версії буде більш ніж достатньо. Проте і у LMU є варіативність. Можеш починати з бази, а потім докупити все, що тобі необхідно. PS Plus я не враховую, тому що ми платимо цю підписку вже по звичці і для того, щоб грати у інші ігри. Ну і у LMU є не обов'язкова платна підписка, тому я її теж скіпаю. Отже, по ціні, на мій погляд, нічия. Різниця у 200 гривень, на мій погляд, не принципова. Обидві гри отримують по 4 бали.
Атмосфера та імерсія. О, ну ось і те, заради чого я взагалі вирішив зробити це відео. Атмосфера. Що створює атмосферу у simracing? Вид із кокпіту, звуки двигуна, свист шин, клацання коробки передач.
Усе це є і в Gran Turismo 7, і в Le Mans Ultimate, але якщо чесно, у Le Mans Ultimate це зроблено все одно краще. Тож одразу скажу оцінки. Le Mans Ultimate 4,5 бали, а Gran Turismo 7 3 бали. Тише, тише, зараз поясню чому.
Поле зору та камера. У LMU ти можеш налаштувати камеру по всіх трьох осях. Хочеш ближче до керма? Будь ласка. Вище, нижче, все можна змінити навіть під час гонки. У GT7 цього немає, і ти бачиш лише те, що вирішили розробники. І саме тому більшість грантуристів їздять саме від бамперу або з капоту, бо з кокпіту у деяких авто ніфіга не видно. Дзеркало заднього виду. Так, у GT7 воно є, але тільки в режимі від бампера. З кокпіту чи капоту немає. Серйозно, у 2025 році без дзеркала це просто сором. Радар. По-перше, він завжди перед очима, не треба нічого вмикати вручну. По-друге, він активовується лише тоді, коли поруч є суперник. Зручно, логічно і реально допомагає у тісній боротьбі. В GT7 він знаходиться в нижній правій частині або посередині, в залежності від камери. Але щоб реагувати на нього, тобі потрібно переводити погляд. А в боротьбі це дуже критично. До того ж, інформативності у нього значно менше, ніж у LMU. Пошкодження. У LMU під час аварій відриваються колеса. Летять спойлери, авто може зробити сальто через дах. Це, звичайно, не FlatOut, але вже значно цікавіше, ніж GT7. І що головне, ти можеш закінчити гонку достроково, розбивши авто або якщо у тебе закінчилось паливо. У GT7 усе значно скромніше. Навіть після серйозного зіткнення максимум трохи подряпин та зменшення швидкості авто. Варіативність пошкоджень значно менша, візуально вони майже непомітні.
Я все розумію, але чомусь пошкодження у LMU зроблені все одно краще.
Повтори.
Тут складно щось сказати однозначно.
У LMU величезна кількість ракурсів і можливостей для кастомізації камер, і це неймовірно тішить творців контенту. У Gran Turismo 7 усе простіше, але дуже красиво. Кожен кадр як готовий кінематографічний постер. Єдине але – усе занадто схоже. Ти не зробиш унікальний повтор, навіть якщо сильно захочеш. Рано чи пізно почнуться повторення, що дуже не дуже, коли ти робиш відос по гонці на 2 години на умовному Брендс-Хетчі. Трек короткий, ракурсів мало і в результаті відео одноманітне. Погода та зміна часу доби.
Ось тут Gran Turismo 7 бере реванш. Зміна погоди плавна, природня. Сонце сідає, траса поступово темніє, краплі дощу залишають блискучий шлейф. У LMU цей процес виглядає трохи рвано, наче хтось натиснув вимикач, бац, і вже дощ. Але триває це мить, і, чесно кажучи, розробники, схоже, вже працюють над виправленням.
І тут Gran Turismo 7+. Тож, підсумок. Gran Turismo 7 3 бали, LMU 4,5.
AI і мультиплеєр.
Якщо чесно, у цьому блоці я не знайшов жодної переваги для Gran Turismo 7. Так, у GT7 є боти, і навіть щось, що називають штучним інтелектом Софа.
Її суть дуже проста. Гра реагує на твої дії, показуючи біля ботів емодзі. Радість, злість, здивування, типу вони живі. Але будьмо відвертими, це не інтелект, а скрипти зі смайликами. Симуляція реакцій, а не поведінки. У LMU ніяких емодзі немає, і слава Богу, зате є поведінка.
Боти їдуть природньо, показують стабільний темп, а не священний турборежим, коли ти починаєш їх випереджати на коло. Приклад, у Gran Turismo їдеш двогодинну гонку, і коли за рахунок тактики ти їх обходиш на коло, вони починають їхати так, як ні одна жива людина не може проїхати. Дивишся повтори, розумієш, вони проходять поворот так, як ти не можеш цього зробити. Твоя машина просто не втримає таку траєкторію на такій швидкості. У LMU такого немає. Боти тут справді реалістичні і тримають темп, близький до людського.
Складність і варіативність. У Gran Turismo 7 рівнів складності всього 3: легко, нормально та складно. У LMU це повзунок, що дозволяє тонко підібрати рівень під себе. Хочеш — катайся з новачками, а хочеш — з ботами, які їдуть як Ребеліон у Лімані. Кількість учасників. У Gran Turismo 7 максимум 20 авто з ботами, або 16 в онлайні. У LMU я сам брав участь у 24-годинній гонці з 62 пілотами. Масштаб відчутно інший. Зміна пілотів. Величезний плюс LMU – це можливість зміни пілотів під час гонки. Це тестова механіка, яка якраз тестувалася у 24-годинній гонці. Ви з напарником можете їхати одне авто по черзі 12 годин, 24 години, як у справжньому WEC. У GT7 такого немає взагалі. Прапори, штрафи і механіки.
Ось тут Gran Turismo 7 падає в прірву. Система штрафів максимально спрощена. Зрізав і отримав від пів секунди до 1,5 секунди штрафу. Відбуваєш ти його на прямій. Якщо ти когось вбив у повороті, то гра тобі, скоріш за все, нічого і не нарахує. Бо вона думає, що це боротьба у повороті, і це було зроблено, здається, для утримання якраз гравців, які більше звикли до аркади, щоб не лякати штрафами і не відлякувати від гри. Тому ти можеш спокійно в апексі пірнати, вибивати всіх, Головне бути корпус в корпус, там просто пірнаєш і все. І ти молодець, отримав плюс позицію, і при цьому штрафу ніякого нема. Клас, клас. У LMU вона працює як у справжньому WEC. Ти маєш певний ліміт балів на гонку, уявімо 3, і за кожну зрізку ти отримуєш по півбали. Перевищив ліміт – отримай drive-thru. Якщо ти систематично порушуєш правила, вибиваєш автомобілі, то ти отримаєш дискваліфікацію. Ці два підходи абсолютно різні, і, на мій погляд, Gran Turismo 7 в цьому сильно поступається. Це ж не складно додати новий режим і додати нові правила розрахунку штрафів саме для цього режиму. Зробіть це у вигляді DLC, але це привнесе більше імерсивності і більше серйозності цим перегонам.
Рейтинги та аналітика. У обох іграх є рейтинги гонщика та безпеки. Це, по суті, є індикатор твоєї майстерності, глянувши на яку ти розумієш, краще ти за іншого пілота чи ні. Усе логічно: аварії мінус безпека, втрати позицій мінус рейтинг гонщика.
Але у LMU є те, чого бракує Gran Turismo 7 – це деталізація. Ти бачиш, за яку саме подію ти отримав плюс чи мінус. Окремо оцінюється навіть кваліфікація. І це класно, бо це мотивація працювати над собою. Підсумок: Gran Turismo 7 2 бали, LMU 5.
Траси та оточення.
У цьому пункті я не найсильніший. Але за моїми власними відчуттями, у Le Mans Ultimate бордюри та дорога відчуваються більш деталізовано. На одному і тому ж треку два однакових типи поребріку відчуваються по-різному, і це класно.
Іноді здається, що в тебе реально підстрибує кокпіт, коли ти наїжджаєш на край поребрика. Проте все, що знаходиться поза треком, виглядає спрощено.
У GT7 все нібито під копірку. Гарно, але трохи стерильно. Проте тут, наприклад, ти можеш побачити кенгуру на маунт-панорамі або як ніжаться тюлені на узбережжі, поки ти пітнієш.
Тому LMU отримує 4,5 бали, а Gran Turismo 7 4, бо на тюленях ти не покатаєшся, та й на кенгуру в гонці ти не будеш дивитися.
Polyphony Digital та Studio 397 обидві використовують лазерне сканування і польові зйомки для деталізації треку. Тобто те, що ти бачиш на екрані, це реальний поребрик, через який хтось у СПА вилетів на гравій. Обом іграм я ставлю 5.
Освітлення, погода, накат гуми.
І у GT7, і у LMU є зміна хмарності, температури та вологи. Утворюються калюжі, поверхня висихає по гоночній траєкторії. Проте в GT7 траси обмежуються лише рівнем вологості. Немає параметрів температури асфальту. Візуально ти можеш побачити шматки гум на треку після 5 кіл умовно, але це лише візуал. І цього, як на мене, замало. GT7 4 бали. У LMU працює система Real Road. Покриття еволюціонує під час гонки. Гумовий слід, пил, марбли, калюжі – усе це змінюється під час гонки. Повна доба і динамічна погода. Після кількох годин гонки ти прям бачиш, як траса змінюється на очах. LMU 5 з 5.
Поведінка в різних умовах.
У GT7 реально погода впливає на все. Зчеплення та точки гальмування, все змінюється. Хоча для пілота ця інформація чомусь так і не виводиться. Ну як, ти можеш побачити синю обводку навколо гуми, що означає, що гума охолоджена.
Або червону, якщо гума перегріта. Але як з цим працювати? Кажуть, що навіть вітер впливає, напрям, сила, турбулентність. Проте за рік я так цього і не відчув. Тому Gran Turismo 7 я віддаю 3,5 бали із 5. У Лімані дощ і покриття реалізовані, як я і казав, через Real Road 3.0, здається вже. І це виглядає чудово, але поки немає чіткої симуляції вітру. Аквапланування ще в процесі доробки, але напрям вже правильний, зрозумілий, і я впевнений, що з часом вони це додадуть. Але вже є показники температури гуми, гальм, повітря та асфальту, що дає тобі можливість аналізувати цифри та приймати рішення, які дадуть тобі перевагу в майбутньому у гонці. Тож LMU я віддам 4 бали. Фізика та поведінка автомобілів. На перший погляд обидві гри поводяться схоже. Керуєш, гальмуєш, повертаєш, усе логічно. Але коли починаєш копати глибше, з'являються нюанси, і вони дуже помітні.
Температура гальм і гуми на треку.
Про це я вже казав у попередньому пункті, але повторюсь. У Gran Turismo 7 ці параметри є, але аналізувати їх неможливо, бо ти їх тупо не бачиш. Гальма ніби не перегріваються, гума наче ніколи не холодна і не перегріта. У LMU це взагалі дві різні машини, і відчуття більш різнобарвні. Тому LMU, на мій погляд, має перевагу і отримає 4 бали, а GT7 3.
Модель зчеплення та робота гуми.
GT7 4 з 5. Стабільно, доступно і передбачувано, але з відчутним спрощенням. Є різні комплекти гуми. Міняти можна одразу весь комплект. LMU 5 з 5. Більш точна і реалістична фізика. Гума працює в залежності від температури, а зчеплення змінюється поступово, вимагає стабільності і розуміння того, як поводить себе авто. Ну і за той факт, що у LMU ти можеш змінити не весь комплект гуми одночасно, а, наприклад, тільки передню ліву, яка стирається швидше за всі інші, то це великий плюс. Ти можеш поставити hard, а інші залишити medium або soft і отримати перевагу на дистанції. Це прям дуже цікава механіка і дає більше опцій.
Аеродинаміка.
Машини мають параметри налаштування аеродинаміки та притискної сили, але знову ж таки у LMU їх значно більше. У Gran Turismo 7 це тільки притискна сила, а у Le Mans Ultimate це, наприклад, налаштування кута заднього антикрила, відкриття гальмівних каналів, які відповідають за охолодження гальмівних дисків, але і на супротив повітря вона теж впливає. Ти можеш налаштувати висоту кліренсу та кут рейк. Це різниця висоти між передньою осью і задньою осью. У GT7 притискна сила впливає, але спрощено. Брудне повітря має мінімальний ефект, аеродинамічний баланс змінюється лише частково. Так, ефект притискання відчутний на швидкості, але він злагоджений, щоб усім було комфортно. Реалізований slipstream, але він відчувається не як механіка, а як скрипт.
Оцінка 3 із 5. У LMU усе значно жорсткіше. Брудне повітря реально працює. Їдеш у драфті, втрачаєш переднє зчеплення, не до повороту. Чисте повітря, і машина оживає. І це особливо відчутно на класі гіперкарів. Оцінка 5 з 5. Тож висновок: GT7 стабільна, дружня та технічно грамотна, а LMU більш точна, а головне, зрозуміла через свою технічну деталізованість.
Розвиток і підтримка.
Ну і тепер про перспективи. Обидві гри підтримуються і постійно отримують оновлення. Але різниця у тому, що саме вони оновлюють. У GT7 розробники, як правило, змінюють баланс автомобілів і додають нові, чесно кажучи, нікому не потрібні дорожні авто. Типу, дякую, але я не мріяв ганяти на сімейному мінівені 2005 року. Хоча, можливо, з наступними DLC гра буде розвиватися у напрямку кіберспорту більш серйозно і більш впевнено. У LMU натомість відчувається реальний розвиток. Розробники постійно покращують фізику, оптимізацію та додають нові фічі, як от заміна пілотів, наприклад. Розширюють список треків і додають гоночні актуальні автомобілі. Тобто оновлення тут відчутні, корисні і потрібні. У них є напрямок, мета і послідовність. Тож для мене все просто: Gran Turismo 7 3 бали, LMU 5. Ну і тепер найсмачніше – це графіка. Всі ми знаємо, що графіка не найголовніше у автосимулятор. Приклад iRacing. Але я думаю, що всі за те, щоб Авто 7 виглядав соковито та деталізовано. Не дивлячись на те, що Gran Turismo 7 вийшла у 2022 році, на мій погляд, вона все одно виглядає більш привабливо, ніж Le Mans Ultimate, яка вийшла у 2024 році. Це видно у краплях дощу, на освітленні та деталізації оточення. Знаю, це суб'єктивно, але на мій погляд, LMU на ультрах все одно виглядає менш якісно і менш красиво, ніж Gran Turismo 7. Тому Gran Turismo 7 5 балів, LMU 4. Фінальний вердикт. Загалом я проаналізував, як мені здається, дофіга різних параметрів, і за підсумками Gran Turismo 7 набрала 63,5 бали, і середній бал 3,74. Її сильна сторона – це простота входження, доступність керування та стабільність досвіду. Це гра, яка вчить тебе основам і просто отримувати задоволення від їзди без занурення у складні механіки та правила. А LMU отримала 71,5 бали, і середній бал складає 4,21. Її перевага – це повнота симуляції, фізика, аеродинаміка, поведінка гуми, реалістичний мультиплеєр та атмосфера багатогодинних заїздів, які відчуваються дійсно як у справжньому WEC. Це гра не для першого кроку, а для тих, хто вже хоче змагатися по-серйозному. Тож, якщо ти тільки починаєш, почни з Gran Turismo 7. Там ти зрозумієш основи, правила, темп, дисципліну, Знайдеш правильні траєкторії, гра тобі все пояснить, всього навчить, а українські ком'юніті, як Підстоп, ГТУ, Керламповий GT, тобі допоможуть розібратися з усіма механіками, налаштувати автомобілі і все-все в цьому дусі. Тому Gran Turismo must have для початку. Але якщо ти вже бачив перший поворот Монци, знаєш, що таке дайвити, і відчуваєш, що хочеш дійсно боротися, а не просто кататись, тоді Le Mans Ultimate може стати для тебе дійсно справжнім випробуванням. І, можливо, найкращим гоночним досвідом, який мав ти до цього. А якщо у тебе інше враження і ти вважаєш, що я десь помилився, welcome у коментарі. Буду радий подискутувати, це завжди цікаво. Дякую за лайк, підписку та коментар. Бережи себе. Пока!